Усім привіт! Це друга частина відео аніме рекомендацій новачкам, і з вами Idzanami. Якщо ви не бачили першу частину, то десь зараз з'явиться на екрані посилання і можете її подивитися. Я не буду цього разу довго розмусолювати і розповідати вам, що таке аніме, бо я це вже зробила в першій частині. І перейдімо одразу до справи. У жанрі надприродне для мене найкращий представник – це Моб-Вар'ят сто. Історія про школяра, який має надприродні здібності. В аніме вони називаються екстрасенсорними, а він, відповідно, екстрасенс. Одного разу герой розуміє, що його сили небезпечні, і обирає жити звичайне життя, не використовуючи свої сили. Разом з тим він мріє про те, щоб дівчина, в яку він давно закоханий, звернула на нього увагу. Колись він показував їй свої фокуси з екстрасенсорними здібностями, але вони швидко їй набридли. Також він має підробіток, а підробляє він екзорцистом. І виганяє різних духів на замовлення зі своїм наставником.
Припини тут!
Це аніме для мене також стало одним із найулюбленіших, воно має шикарний малюнок, а спостерігати за розвитком головного героя не набридає. До речі, САО Sword Art Online також відносять до жанру пригоди, але я маю для вас дещо краще. Пропоную поринути в крутий, кривавий та брутальний світ вікінгів з аніме «Сага про Вінланд». Вікінги подорожували морями та землями для завоювання нових територій. Вони безжально знищували селян, поля і все на своєму шляху. Сином такого вікінга і був наш головний герой, про якого піде мова в цьому аніме. Через смерть свого батька він стає на шлях помсти. Єдиним його бажанням було досягти сили, навчитися вбивати і убити убивцю свого батька. Але ця історія також сповнена надії, спокути і болю. До жанру пригоди я б також віднесла Аватара Аанга. Хоча багато хто не вважає його аніме, це все ще прекрасний тайтл для того, щоб залетіти в аніме з ноги і залишитися там назавжди його вірним фанатом. Аватар Аанг – маленький хлопчик, маг повітря, якому треба пройти тернистий шлях з друзями на шляху до того, щоб стати аватаром і вивчити решту стихій, які він повинен знати. У цьому світі є чотири стихії – стихія вітру, води, вогню та землі. І ми з вами будемо дивитися цю історію і спостерігати за розвитком аватара як героя і як мага, і як аватара.
Це захоплююча, неймовірна, дуже гарна пригода, перевірена часом, і я не маю сумнівів у її чудово прекрасності. Далі жанр драма. От жанр драма я не дуже сильно люблю, бо драма — це означає, що там будуть якісь драматичні ситуації, які намагатимуться вивести глядача на емоції е, і змусити його, не знаю, заплакати. І <laughs> я не дивлюся такі аніме, бо я точно буду плакати. сто відсотків. Отож, в жанрі драма на арену марширує Парад смерті. Досить незвичне аніме, і подібного йому я не бачила й досі. Як ви думаєте, куди попадає людина після того, як помирає? В рай чи в ад? А можливо, вона попадає в бар? Так, саме в цьому аніме нам показують бар з дивним барменом, який за сумісництвом арбітр або суддя, і він вирішує долі душ, що потрапили до його бару. Чи підуть ці душі на переродження, чи в безодню. Але є нюанс, що в цей бар потрапляють саме пари людей, які загинули разом. Нам покажуть не одну пару і не один вирок. Але чи були ці вироки правильними? Чи справді так легко вирішувати долю людської душі? Обов'язково подивіться і дізнайтесь. У жанрі драма аніме «Монолог травниці» також чомусь є. Я зі свого боку сказала би, що це мені більше нагадує щось на кшталт детективу. Події розгортаються в епоху імперського Китаю, хоча аніме каже, що це просто країна на сході. Головна героїня – розумна та допитлива дівчина, що вміє читати, що уже рідкість на той час. А на додачу до цього вона ще й розуміється на травах, ну, як зрозуміло з назви аніме «Травниця», і вміє готувати з них ліки. Вона потрапляє до палацу як служниця і планує сидіти тихіше води нижче трави до свого випуску з палацу. Але, звісно ж, це їй не вдається. Її здібності помічає управитель внутрішнього палацу, який забирає її до себе на службу. І він втягує її в різноманітні ситуації, які вона повинна вирішити своїм розумом та знаннями про ліки.
Романтичних історій в аніме дуже багато, і однією з таких історій є Хорімія. Вона аж надто чудова, щоб не втрапити в цей список. Події відбуваються у старшій школі, де юнаки та дівчата вперше закохуються. Дівчина на ім'я Хорі дуже популярна в школі, має гарні оцінки та й гарна собою. Також вона доглядає за домом і за своїм молодшим братом, і навіть готує їсти, бо її мама аж надто часто затримується на роботі і надто довго працює. Хорі зближується зі своїм однокласником і, врешті-решт, вони закохуються. Це чуйна історія про кохання, про усі можливі біди, які можуть спіткати молоде серце, і не тільки Хорі та її коханого, але й інших їхніх однокласників, які теж там влаштовують чури-мури. Це чуйна історія про кохання, де немає переможених чи переможців. На відміну від аніме, Каґуя хоче, щоб їй зізналися. Це романтична комедія, події якої також розгортаються у школі. Дівчина Каґуя з багатої сім'ї, неприступна королева школи, на яку заглядаються абсолютно всі хлопці, закохуються в звичайнісінького хлопця. Адже він єдиний, хто зміг посунути королеву школи Кагую з її першого місця в оцінках. Та вона ще не розуміє таких почуттів, адже ніколи раніше не закохувалася. І саме в цьому полягає кумедність цього аніме. Впродовж усього тайтлу глядачів чекає багато абсурдних і смішних ситуацій, в яких герої змушують одне одного зізнатися в коханні. Або хоча б у своїх почуттях одне до одного. А все це чудово доповнюється тим, що ми чуємо думки героїв, про що вони думають у тій чи іншій ситуації.
О, президенте, то ви мене запрошуєте? Божечки, звучить так, ніби.
Ніби я кличу її на побачення. Широгане потрапив у пастку. Що ж робити? Очевидно, мені потрібно все згладити.
Як це мило.
Також великий список аніме налічує жанр сай-фай або наукова фантастика. Зазвичай події цих аніме відбуваються у майбутньому, яке ще не сталося, і все, що там є, можливо пояснити з допомогою науки. Чудовий приклад цього жанру, який я просто з'їла за дві доби, це Доктор Стоун. Події далекого майбутнього. Сталася величезна катастрофа, яка перетворила абсолютно усе людство на каміння. І, звісно ж, пройшло дуже багато часу, і наш головний герой зміг нарешті відкам'яніти. І з цього починається його подорож.
Так сталося, що головний герой молодий геній, і він хоче відновити усе людство. Він знаходить спосіб, як саме він зміг відкам'яніти, і методом спроб та помилок він нарешті знаходить правильну формулу для того, щоб відкам'яніти, розкам'яніти. Отож, після того, як він перетворив свого друга зі статуї знову на людину,
くおー、破った破ったぞ、ついに。
вони починають разом уже шукати спосіб для відновлення людства. Все буде ставатися дуже спочатку маленькими кроками, а потім не встигнете обернутися, і вони вже... Не скажу, що, дивіться аніме. <laughs>
そそるぜ、これは。
Загалом головний герой разом зі своїми друзями хоче знайти причину, чому людство скам'яніло і, власне, відкам'яніти все людство. Відкам'янити. А тепер перейдімо до питання, де ж дивитися аніме? Правильно? Отож, найбільша збірка аніме знаходиться на сайті AniTube, а також можна на ю а Кіно, ну а також, звісно ж, в телеграмах каналів команд озвучення, які, власне, озвучують усі ці аніме. Наприклад, команда, в якій я озвучую уже третій рік, це FanVoxUA, має свого бота, в якому ви можете ввести назву аніме і дивитися його прямо в телеграм-каналі. Також хочу додати, що в цьому боті абсолютно усі озвучені FanVox е, аніме за всі тринадцять років їхньої роботи. Усі посилання та назви аніме будуть в описі до відео, відкривайте та читайте і обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Я не претендую, щоб цей список вважався єдиним чи найправильнішим для того, щоб е, почати дивитись аніме, але я впевнена в кожному тайтлі, який я тут перерахувала, що вони точно захоплять вас своєю цікавістю і ви залишитеся в аніме назавжди. А у мене буде ще багацько чого вам розповісти, тож до наступних зустрічей, любі братики та сестрички!